Друзі, НАС.Інфо. Перші про головне, поїхали. Масовний ракетно-дроновий удар Збройних сил України охопив одразу чотири області: Курську, Білгородську, Воронезьку і Ростовську. Цілі військові склади, логістичні центри, штаби зв'язку і польові казарми мобілізованих, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Техніка удару: ракети понад 250 одиниць, включно з Грім-2, Storm Shadow і Грім-М, дрони, понад 300 ударних БПЛА, більшість невідомого типу, а також шахед типу перехоплювачі та модернізовані. Удари наносились хвилями, 6 хвиль протягом ночі, що змусило ППО РФ вичерпати до 70% добового боєзапасу. Основні цілі: Курськ, склад із РСЗВ та ракетами для ЗРК знищено повністю. Білгород уражено казарму 47-ї мотострілецької бригади, 100 плюс загиблих, до 200 поранених. Воронеж, логістичний центр, втрати техніки понад 120 одиниць, з них 40 танків на зберігання. Ростов, штаб оперативного командування, пошкоджено комунікаційні канали і лінії супутникового зв'язку. Наслідки: жертви загиблих понад 430, поранених щонайменше 970, з них 300 плюс тяжко поранені, опіки, контузії, уламки, інфраструктура, 5 складів знищено повністю, 8 казарм непридатні для проживання, 2 командні пункти виведені з ладу. Реакція режиму. Путін на нараді в Сочі, евакуація до бункера під Московією після доповіді про втрату контролю над тилом. Кремль вводить повну цензуру в медіа, оголошує обстріли наслідками коротких замикань. Патрушев ініціює засідання Радбезу без присутності Путіна, ознаки розриву у вертикалі управління, воєнно-стратегічні наслідки. РФ змушена зняти частину ППО з Москви і Петербурга для підсилення тилових напрямків. Спроба перегрупування резервів затягується. Морально-психологічний стан військ на межі. ЗСУ отримують підтвердження ефективності глибоких ударів, ППО не справляється. Міжнародна реакція. США і НАТО вітають зростання технічної здатності України, офіційно не коментують специфіку операції. ЄС активізує фінансування дронових програм. Китай і Туреччина нейтралітет, але готують оцінки ризику для московського режиму. Висновок: 28 червня, дата, яка стане символом тилового прориву. Україна довела, що здатна не лише тримати фронт, а й бити точно вглиб окупанта. Путінський режим втрачає контроль, військові, політичні, стратегічні наслідки вдарили одночасно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.